Російський диктатор Володимир Путін звільнив високопоставленого генерала, відповідального за війну проти України. Про це пише видання Daily Mail. шістдесятисемирічний генерал Валерій Герасимов був усунений з посади командувача конфліктом менш ніж через півроку після свого призначення. Його змінив генерал-полковник Михайло Теплінський, повідомляють російські ЗМІ. Як пише видання, російський диктатор Володимир Путін звільнив високопоставленого генерала, оскільки він продовжує чистку вищого керівництва після спроби Вагнера перевороту минулого місяця. Також, зазначають журналісти, усунення Герасимова ще й збігається із самітом НАТО у Литві, який, як очікується, посилить підтримку Заходу для України і рішенням президента С Ш А Джо Байдена санкціонувати постачання суперечливих касетних бомб Києву.